Водоканал зобов'язали зробити сумчанам перерахунок. Таке рішення прийняв антимонопольний комітет. Мова може йти про десятки, якщо не сотні тисяч гривень, а на додачу штраф. За що покарали? Далі.
Нарахування плати за воду за нормами споживання незаконне. Мова йде про сумчан, у яких просрочена повірка лічильників. За даними антимонопольного, таких майже сорок тисяч сімей.
Постачання холодної води та водовідведення у вигляді дійсно визнати, що дії К П.
З червня цифри в їхніх квитанціях виросли в рази. Наприклад, пані Валентина каже, раніше платила двадцять гривень на місяць і раптом вісімдесят.
Полгода вони мені нерви мотають. Я не знаю вже, які таблетки пить, а мені, слава Богу, сімдесят три года.
В антимонопольному говорять, виставляти платіжки за триста літрів на добу не мали права.
Стягнення водоканалом плати за надані послуги за нормативами можливе лише у випадку несправності засобів обліку, що не підлягає усуненню, яке документально підтверджене, зокрема довідкою про непридатність.
І додають, понад п'ять років на підприємстві не контролювали, у кого і коли виходять терміни повірки лічильників. Натомість комунальники твердять, винні не вони, а абоненти. Останніх попередили про повірку приладів обліку.
Комунальне підприємство «Міськводоканал» е, неодноразово повідомляв споживачів послуг про строки повірки засобів обліку води, встановлених в їх квартирах, письмово у листах. Крім того, при опломбуванні водолічильників в актах опломбування зазначалася міжповірочний інтервал, зазначалася дата наступної повірки. На під'їздах здійснювали, писалися оголошення щодо необхідності звернення з приводу повірки. Крім того, в телефонному режимі при передачі показників засобів обліку працівники підприємства повідомляли в усному порядку про необхідність.
Поки водоканалу виписали штраф шістдесят вісім тисяч гривень і зобов'язали повернути людям зайве сплачене. От тільки чекати на швидкий перерахунок сумчанам не варто.
Однозначно будемо оскаржувати. Ми вважаємо, що це рішення незаконне.
Тобто перерахунку сумчанам не чекати?
Ні.
Тепер долю платіжок за воду вирішуватиме Господарський суд Сумської області. Нагадаємо, там наразі вивчають проблему подвійної плати за гарячу воду. А тут ціна питання на мільйони. Олена Адаменко, Сергій Сурков. На часі новини.